Проблеми Чорного моря. Цвітіння води в Чорному морі, забруднення Чорного моря нафтопродуктами, біологічне забруднення чорноморської екосистеми, допомога Чорному морю, факти про Чорне море.
Цвітіння води у Чорному морі є серйозною екологічною проблемою, яка має негативні наслідки для морської екосистеми та економіки регіону. Цей процес полягає у масовому розмноженні мікроскопічних водоростей, фітопланктону, що спричиняє зміни кольору води, зазвичай у зеленуватий або коричневатий відтінок. Поговоримо докладніше. Основні причини цвітіння води в Чорному морі включають надмірне надходження поживних речовин, зміна температури води, недостатня циркуляція води, наслідки цвітіння води в Чорному морі. Зниження концентрації кисню, масове розмноження водоростей призводить до того, що після їхньої смерті і розкладу мікроорганізмами поглинається значна кількість кисню. Поява токсичних водоростей. Деякі види водоростей, що викликають цвітіння води, є токсичними для морських організмів та людей. Вони навіть можуть отруїти рибу. Економічні наслідки. Цвітіння води негативно впливає на рибальство, оскільки зменшує кількість риби та інших морських продуктів.
Чим тепліша морська вода, тим швидше розмножуються зелені водорості. Їхній кількості та подальшому цвітінню сприяє циркуляція теплої течії та скидання зворотних вод у море.
Фахівці пояснюють, плями у морі – це водорості, а від їхнього гниття утворюється сірководень, який має специфічний запах. Аномальну кількість водоростей фахівці пояснюють поєднанням трьох факторів. Морська вода прогрілася до 25 градусів, тривалий час на морі був штиль та пройшли дощі.
Чергова проблема Чорного моря – це забруднення нафтопродуктами. Дана акваторія займає перше місце за ступенем забруднення нафтою. Найбільш брудні ділянки – це прибережні райони, особливо порти. Іноді трапляються аварійні розпливи нафти і екосистеми. Потрібно кілька років, щоб відновитися. Чорне море забруднюється промисловими і побутовими відходами. Це і сміття, і хімічні елементи, і важкі метали, і рідкі речовини. Все це погіршує стан води. Різні предмети, які плавають у воді, сприймаються мешканцями моря як їжа. Вони вмирають, поглинаючи їх.
У воді з нафтопродуктами купаються на одеських пляжах біля напівзатонулого танкера. У розпал курортного сезону сумнозвісний Делфі лишається в морі і забруднює його паливом. У соцмережах постять фото з масною плямою, але чиновники твердять, показники забруднення не перевищені.
Внаслідок винищення чужорідними видами донних біоценозів. Все навантаження по очищенню та фільтрації води лягло на скельну мідію. Але у 2005 році вона була практично повністю знищена рапаном хижим, молюском, який потрапив сюди з баластними водами суден. Завдяки відсутності природних ворогів рапана значно збільшилась кількість устриць, гребців, мідій, морського живця. Ще один вселенець – гребнець мнеміописис, який харчується молоддю мідій та планктоном. В результаті море не встигає поглинати органічне забруднення, зменшується фільтрація вод молюсками, виникає евтрофікація. Крім цього, гребнець бурхливо розмножився і порушив кормову базу мешканців Чорного моря, що викликало скорочення чисельності риб.
Екологічні проблеми Чорного моря викликають стурбованість вчених усього світу. Інвазивні види. Мнеміопісис – грибневик – це інвазивний вид, який проник у Чорне море. У 1080-х роках з Атлантичного океану мнеміописис харчується зоопланктоном, що привело до серйозного обмеження місцевої риби. Це один із найвідоміших прикладів негативного шкідливого інвазивного виду у екосистемах Чорного моря. Краб великий плавун – інвазивний вигляд, який з'явився у Чорному морі порівняно недавно. Цей краб є агресивним і конкурує з місцевими крабами за ресурси. Інвазивні види часто порушують баланс екосистеми, оскільки вони не мають природних ворогів у новому місці проживання. Це призводить до зниження чисельності або зникнення деяких видів, що може завдати шкоди всій екосистемі Чорного моря.
Це самі маленькі медузи Чорного моря – аурелії. Медузи дуже древні істоти, давніше за динозаврів. У них нема ні кісточок, ні серця, ні мозку, навіть крові. Вони майже повністю складаються з води. Тому на дотик медузи м'які та слизькі, наче густий кисіль. Це медуза корнеріт. Легко запам'ятати, начебто коріння з рота росте. Ці корені щупальці небезпечні, бо отруєні. Якщо вони доторкнуться до шкіри, то трапиться медузний опік, і пекти буде довго.
Ми допоможемо Чорному морю, якщо зменшимо забруднення, обмежимо скидання відходів та підтримуватимемо чистоту пляжів, підвищимо обізнаність, організуємо інформаційні кампанії та включимо екологічні теми до навчання, відновимо екосистеми, реабілітуємо природні місця та популяції риб. Спільні зусилля збережуть море для майбутнього. Стимулюємо сталий туризм, підтримуватимемо екотуризм та екологічні норми. Захистимо морські види, створимо заповідник і охоронні заходи, стимулюватимемо науку, підтримуватимемо дослідження та співпрацю між країнами, врегулюємо закони, сприятимемо впровадженню екологічних законів.
На кожному квадратному кілометрі їх від 100 до 200 тонн, в тому числі 10-15 тонн риби. Значною проблемою моря є, як і для Дніпра, інтенсивне цвітіння морської води в прибережній смузі, зумовлене виносом з річковим стоком добрив з полів. За останні 15 років це явище посилилося більше ніж у 30 разів. Через це концентрація кисню, розчиненого у воді і необхідного для всіх форм життя і насамперед риба, постійно зменшується. Замість цього зростає концентрація сірководню, велика частка якого утворюється з фекальних скидів міст причорноморських країн. Вчені вважають, що через це шар живої, безсірководневої води зменшується на 3-4 метри за рік, і через 50-70 років Чорне море може стати мертвим. Територіальні води України в Чорному морі займають 24 850 квадратних кілометрів. Шельф становить близько 57% загальної його площі. Чорне море з басейном понад 2 мільйони квадратних кілометрів майже ізольоване від світового океану, і його незадовільний екологічний стан зумовлений значним перевищенням обсягу надходження забруднюючих речовин над асиміляційною здатністю морських екосистем.
Це призвело до бурхливого розвитку евтрофікаційних процесів, значного забруднення морських вод, втрати біологічних видів, скорочення обсягу рибних ресурсів, зниження якості рекреаційних ресурсів, виникнення загрози здоров'ю населення. Основними джерелами забруднення є стоки річок, стічні води сточкових та дифузних берегових джерел, морські транспортні засоби. Для поліпшення стану Чорного моря в 1992 році підписали та ратифікували Бухарестську конвенцію шість причорноморських держав: Болгарія, Грузія, Росія, Румунія, Угорщина та Україна. В 1992 році міністри цих країн підписали в Одесі Декларацію про захист Чорного моря, а в 1995 році відбулася в Софії конференція «Довкілля для Європи», на якій розглядали питання захисту природного середовища як всієї Європи, так і Чорного моря, його узбережжя. Існує екологічна програма по Чорному морю, але не можна й тепер вважати, що проблеми Чорного моря вирішені.